Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива.
Ожива, як їх почує, знать, од Бога й голос той, і ті слова йдуть меж люди. Похилившись.
Не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав.
Мов на Іуду із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана.
А я вже й думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю.
Чи теє дівчину, матрос, такий земляк наш з островної, на вахті стояв.
Журився сам собі чогось та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк.
Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, йде служити в москалі.
Давно-давно колись я чув, як стоя під вербою тихенько дівчина співала.
І жаль мені малому стало, того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився.
Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було сіроми сироти.
Чого ж тепер заплакав ти? Чого ж тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий?
Що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге.
Було в йому, то й розлилося. Що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.